Доброго дня, мої сонечки! Слухайте, ну що, Мінфін оприлюднив прогноз мінімальної зарплати та анонсував повернення індексації. Ну що, записуємо це в серпні, готуємось морально до січня дві тисячі двадцять четвертого. Це стосується ФОПів. Міністерство фінансів направило лист від сьомого серпня дві тисячі головним розпорядникам коштів бюдж-, державного бюджету з прогнозними показниками для складання бюджетних засобів запитів на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Слухайте, так далеко пішли, да? Мінфін прогнозує наступні стандарти. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року має становити сім сто, з першого липня дві тисячі двадцять четвертого – вісім, з першого січня двадцять п'ятого – вісім триста сімдесят, з першого січня дві тисячі двадцять шостого – вісім дев'ятсот п'ятдесят шість. Індексація грошових доходів має здійснюватися в межах фонду оплати праці на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто індексація повертається до нас знову з дві тисячі двадцять четвертого року. Так, давайте запрогнозуємо, скільки ми будемо платити. Так, сім сто, друга група. Давайте я зараз знайдемо калькулятор. Калькулятор. сім сто множимо... Ой, господи. Так. О, це в мене, да. сім сто множимо на двадцять відсотків. двадцять відсотків це стандарт для другої групи. У деяких є десять. Зараз ми, ну, десять це зрозуміло, що буде сімсот десять гривень. А у когось п'ятнадцять відсотків, в залежності від єдиний податок назначається адміністрацією району або міста, в якому ви знаходитесь. Ну, основна ставка двадцять відсотків, максимальна завжди беруть. І так, дівчата і хлоп'ята, з першого січня для другої групи єдиний податок тисяча чотириста двадцять. На сьогодні він становить тисячу триста сорок. тисяча чотириста двадцять мінус тисяча триста сорок, вісімдесят гривень раз-, різниця. Не скажу, що велика, але і не маленька. І так, єдиний тисяча чотириста двадцять. Давайте Є С В. сім сто помножити на двадцять два відсотки, тисяча п'ятсот шістдесят два. І тисяча п'ятсот шістдесят два плюс тисяча чотириста двадцять. На податки у нас буде з комісією банка десь за обслуговування у-, у-, уходити на другій групі приблизно три тисячі плюс два відсотки, три тисячі п'ятдесят гривень. Це щоб ви розуміли. Це наші витрати з першого січня дві тисячі двадцять третього року для ФОПів другої групи. Це з урахуванням усіх, і Є С В, і єдиного. Якщо війна не закінчиться, а я надію, що вона закінчиться, то, звичайно, будемо, можемо Є С В не сплачувати за себе, якщо нема бажання і немає бажання отримувати стажу. Тому будьте уважними, слідкуйте за новинами. Ну, поки що такий прогноз. Поки що такий, поки що такий. Тобто ця ставка Є С В для всіх груп єдиного податку буде дійсна, ця сума. Є С В – це пенсійні внески. А от що стосується єдиного, то, ще раз нагадаю, сім сто помножити на двадцять відсотків. Це буде ваш єдиний тисяча чотириста двадцять. Він буде тривати весь дві тисячі двадцять четвертий рік, незалежно від того, що буде підвищення зарплати. Підвищення з першого липня буде тільки впливати на суму єдиного соціального внеску. І вона буде вісім тисяч помножити на двадцять два відсотки, тисяча сімсот шістдесят. Да, конечно. Так собі прогнозики. Ну, але що ми хотіли? Що ми хотіли? Інфляція йде, валюта просто бешена, вартість валюти. Тому, звичайно, і мінімалку ми маємо піднімати, але ж не забуваємо, що ростуть податки. І заробітна плата, не забуваємо, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого не менше сімсот. Тобто тут ще маєте прогнози собі закласти витрати на ваших працівників, у кого вони є. А ми знаємо, що ФОПи витягають єле-єле навіть нарахування з мінімальної заробітної плати. Тому готуємося морально її піднімати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, якось так. Дякуємо хоча б і за такі прогнози. Можемо просто орієнтуватися, що ми можемо чекати, на що нам розраховувати. Все. Гарного настрою, <laughs> морального настрою. І готуємося, як ми бачимо, уже е- до наступного року. Плануємо, плануємо. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому потрібно буде, я точно знадоблюсь.